Нічні тварини, хомячки активні вночі, коли вони зазвичай починають свою активність, бігаючи в колесі чи досліджуючи свою клітку. Територіальні, хомячки зазвичай дуже територіальні. Якщо їх тримати разом, вони можуть стати агресивними один до одного, тому зазвичай їх тримають поодинці. Щічки для запасів, хомячки мають спеціальні щічні мішки, які можуть розтягуватися і використовуватися для перенесення їжі до своєї нори або сховища. Коротке життя, середня тривалість життя хомячків становить 2-3 роки, хоча при гарному догляді вони можуть жити і до 4 років. Ідеальні для квартир, хомячки є відмінними домашніми улюбленцями для людей, які живуть в квартирах, оскільки вони займають дуже мало місця. Гризуни, вони постійно гризуть, щоб зберігати зуби в належному стані. Їх зуби ростуть усе життя, тому це допомагає запобігти їх надмірному росту. Дрібні звірята, хомячки мають дуже маленьке тіло, що робить їх чудовими мисливцями за дрібними комахами та іншими маленькими істотами, яких вони можуть зловити в дикій природі. Швидко бігають, хомячки можуть розвивати швидкість до 6 км за годину, що досить швидко для таких маленьких тваринок. Сплячі зимою, деякі види хомячків можуть впадати в зимову сплячку, знижуючи свою активність і споживання їжі. Потребують обережного догляду, хоча хомячки і є маленькими, вони все ж потребують уваги і догляду, зокрема щодо правильної їжі, чистоти клітки і безпеки для здоров'я.